Hello, кентапурики! Вас вітає канал Марік Бабалік Студіо. І сьогодні ми в рідному місті Івано-Франківську, в якому вперше в історії відкрили для туристів підземелля міської ратуші, де у давнину була в'язниця. Тому, друзі, поїхали! Екскурсія триває близько години. Ціна символічна – сто гривень з особи. Та для військових безкоштовний вхід.
Потім кілька десятиліть ці підвали стояли порожніми, використовуючи суто як фонди краєзнавчого музею. І лише останніх три тижні вони відкриті для відвідування туристів. Тому, можна сказати, одні з перших, хто завітає в підземелля ратуші. Ось, е, вони є дворівневими, ті, що на даний момент відкриті. Це ось ця частина, де колись сиділа адміністрація в'язниці, тому вони більш такі цивілізовані, були тут кабінети. І тут навіть до сих пір за ними там робилися трошки ремонт і так далі. Василь Байорак очолював Опришківський рух дев'ять років. Звичайно, що такої слави, як Олекса, він не здобув, але, до речі, цікаво, що з ним була його дружина і два його брати. Але вони теж загинули. Ось, і він так само вирізнявся великим таким благородством і великою такою е, гарною здатністю людей рятувати з біди. Тому що якщо він нападав на панський маєток, він не просто його грабував, він палив всі боргові книги. Хто що був пану винен, вже ніхто нічого не винен, це всім теж дуже імпонувало. Звичайно, що коли його арештували, чекало його лише одне, так як всіх ватажків. Якщо рядові опришки ще могли претендувати на те, що їх можуть відпустити, то ватагів чекала тільки смерть. І знаєте, ми зараз звикли, що площа, ринок, це там грають колядки, так, відбуваються якісь ярмарки. Ну, а далеко не завжди так було. І колись єдина музика, яку можна було почути, це дріб барабанів, які повіщали про те, що була здійснюватись публічна страта. І от про останні миті життя саме Василя Байрака розповідає нам Францішек Карпінський. Це польський поет, прозаїк, якого цінують поляки так, як ми цінуємо Тараса Григоровича Шевченка. Він жив, навчався в нашому місті і, будучи тринадцятилітнім хлопцем, якраз потрапляє на страту Василя Байрака. І зазначає, описує так. Отож, двадцять п'яте квітня тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Виводять з підвалів ратуші Василя Байрака. Стіною стали навколишні будинки, закривши опришку його рідні Карпати. Важко було всім навколо, важко було Василю. І він попрохав: виконайте моє останнє бажання. І це бажання було не їжі, це було бажання не води, це було бажання зіграти на сопілці. На страту він йшов під сумні мелодії карпатської флояри.
Василю Бояраку відрубали спочатку праву руку, потім ліву. Потім відрубали голову. Потім тіло четвертували і шматки тіла повішали при всіх в'їздах в місто, щоб всі бачили, як це неповадно бути отроком.
Творної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий. Із заходу темная хмара летить, гримить, гримить. Тайна дрож пронимає народи, мабуть, благодатная хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зміни. Ті хмари плідної будущини тіни, що людськість, мов красна весна, обновить. Гримить.
Іван Франко. Іван Франко – це людина, яка дала ім'я нашому місту у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тобто ще всього шістдесят один рік ми носимо це горде звання, до речі, мала ймовірність взагалі стати Сталінокарпатськом, мала ймовірність стати Прикарпатськом, мала ймовірність стати просто Франковим містом або Франківськом. Але співпало так, що в той момент іспанський диктатор був живий, якого було прізвище Франко. Щоб він раптом не подумав, що в честь нього називають місто на території У Р С Р, тому і уточнили Івано-Франківськ. І так ми до сих пір єдине місто в Україні, яке названо по імені і по прізвищу людини. І повірте, перше знайомство Франка з містом відбулося так, що він би в житті не сказав, що це місто колись буде носити його ім'я. Офіційна статистика. Саме на території Галичини зі всіх провінцій Австро-Угорщини в'язні найдовше сиділи в кайданах. Більше сорока відсотків свого часу на рік. Ти або за руку прикований, або за ногу. Також було дуже часто випробування твердим ложем. Що означає тверде ложе? Тобто тут не кидали ні жмутка соломи тобі, ні мішок якимось сіном. Отак от ти жив, отак ти ночував. Абсолютно некомфортно, правда? В таких нарах не жили. Крім того, Важчим випробуванням було випробування темною кімнатою. Бачите, тут немає жодного джерела денного світла. Тебе закривають одного, тут посередині стирчить гачок, і там метровий ланц, на який тебе причепили за ногу. Ти не чуєш жодного звуку, ти не бачиш жодного джерела промінчика світла. Тобі носять їсти в різний час, для того, щоб ти не розумів, коли ранок, коли вечір. Ти сидиш так один день, другий, третій, ти втрачаєш відлік тим годинам. Людиною що трапляється? Божеволіє. І єдиний варіант – це або кричати «Я вийдіть, я вийду, я вам скажу все, що ви хочете від мене почути». Ось, або тут тихенько відстоювати свою право на особистість, але вже, вже до кінця життя жити в божевіллі. Таке випробування темною кімнатою випробовували теж військових полонених, політичних в'язнів і важких таких кримінальних злочинців, як вбивць серійних, гвалтівників, а також торговців живим товаром. Теж офіційні дані. Саме з Галичини напередодні Першої світової війни вивозили найбільше дівчат, починаючи від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, в якості повій до будинків розпусти Сполучених Штатів Америки. Агітували під виглядом, ти там будеш працювати офіціанткою, нянею, танцюристкою, ну прямо нічого не міняється абсолютно, як зараз в Туреччину, так? Ось, і били телеграму в Нью-Йорк, що ми передаємо таким-то кораблем дванадцять діамантових шпильок або десять золотих каблучок. Особливо цинічно звучало, коли били, що ми передаємо тринадцять свиней або вісім мішків картоплі. Ми передавали тих дівчат. Австрійська влада, вона боролася з тим явищем, вона карала цих торговців, при тому, що в самій Австро-Угорщині було узаконено право на заняття розпустою. У нас діяли офіційні будинки розпусти, щоправда, повіями можна було тоді дівчата старші двадцяти одного року, які жили в будинку, де немає неповнолітніх дітей, які проходять медогляди і ходять по правильних вулицях. От нам навіть перелік моральних і аморальних вулиць Станіславова. Де можна було, де не мали право ходити, а де їм було зась, навіть прогулятися. І, знаєте, особливо смішно звучить це в плані того, що на даний момент е, вулиця, де була найвідоміший квартал червоних ліхтарів, ліхтарів, зараз є найдовшою вулицею Івано-Франківська. Вулиця Євгена Коновальця, п'ять з половиною кілометрів протяжність. Вона носила назву колись Каліцька, а також назву Зосина Воля. Отже, поговоримо про відьом, так? Куди ж без них в в'язничних мурах?
Сам термін відьма походить від слова відати, знати. І так спочатку називали жінок, які знають більше за інших. Травниць, які лікували травами, жінок-акушерок, які вміли прийняти пологи, знахарок, які вміють там примовляти словами, там, з депресії часто мову виводити. І тому жодного негативного забарвлення це слово спочатку абсолютно не мало. Але люди через своє невігластво згодом почали собі так думати. Якщо відьма – це людина, яка вміє зробити так, щоб мені було добре, отже, вона вміє зробити так, щоб мені було погано. Отже, це не карцери, не камери одиначки, як багато хто думає. Ну не може людина, яку посадили в карцер, сидіти в умовах трошки комфортніших, ніж ті, що сидять звичайні в'язні. І нелогічно, що вони ближче до адміністрації. Це є просто господарські коморки, дуже банально. Тут зберігали речі, щоб далеко не носити, то, що, наприклад, було треба видати в'язням, так, якісь ложки, навіть якісь предмети інвентаря, і так далі, все зберігалося тут. Коли нам, ми отримали це з краєзнавчого музею, почали це все розчищати, тут було дуже багато різного непотребу, просто завалено було це все. І ми, коли це все відчищали, цей непотріб вивезли і залишили лише те, що, на нашу думку, можна було лишити, це наших цих от франків.
Якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте лайк, поширюйте друзям, а також відвідайте підземелля особисто. Атмосфера та дух цього містичного місця не забудь. Це я вам обіцяю. До зустрічі!